Слава Ісусу Христу! Всі ми чуємо у сьогоднішні дні, що треба робити зміни у календарі. Але задумаймося, для чого? Чому ми маємо відректися рідного свого? Адже окупанти від нас наш календар вкрали. Адже коли ми за юліанським календарем святкували, там ще жаби квакали. А тепер, коли в Україні війна, чому ми маємо відректися того, що цінували здавна? Ми святкували так завжди. Тож захистімо свою позицію ми. І далі святкуємо, так як святкували. Не будемо ми у календарі нічого міняли. А хто хоче міняти, право кожного вільне є завжди. Міняйте, але нам свої переконання не нав'язуйте, тому що ми будемо далі так святкувати, як завжди святкували, і будемо своє право на це захищали. Бо крім календаря у нас вкрали і наші страви національні, наші українські вареники ціла Європа називає руські пироги. То що ж нам відректися вареників своїх чи борщу українського? Так само нашу історію окупанти вкрали і на свій лад переписали. То що ж нам історії своєї відректися? І ким тоді нам наректися? Хочемо ми українцями бути, то не маємо ми свого забути, бо тоді ми не будемо українці, а будемо батраки на чужинці.